Літаки, ракети, і нам прийшлось тікати. Ми бігли всією родиною, ну, все залишили, речі, домівки, обладнання, бізнес, і були морально вже налаштовані на те, що ми все втратимо.
Спершу евакуювалися самі, за два тижні повернулися, аби вивести свій бізнес із Харкова. Власну компанію родина Овсянникових заснувала у Харкові сімнадцять років тому. На ринку надають послуги з прочищення каналізації, труб, свердловин і колодязів, викачують вигрібні ями. Вдома напрацювали базу з двохсот тисяч клієнтів. У Вінниці починати довелося усе спочатку.
Обладнання повезли, частково, не все, то, що могли.
Разом з потужностями компанії пропонували переїхати у Вінницю і своїм робітникам. З тридцяти фахівців, які працювали у Харкові, евакуювалися двоє. Роман Рябчук – один із них. У квітні виїхав разом із родиною. Спершу зупинилися на Полтавщині, потім покликали у Вінницю жити і працювати.
У Вінниці було якось спокійніше на той час. От. Ну і прийняли рішення виїхати сюди. І зрозуміли, що є база для продовження нашої роботи. Свій колектив, своя робота залишилася, яку я вже знаю, яку я можу робити, до якої я призвичаївся. Тобто це мені легко, я розумію це все, розумію систему каналізації.
Вимушено переїхав з Харкова до Вінниці майстер Костянтин Сурудін. Житло з родиною винаймають.
Просидели в бункере около ну, семи дней. Э, Началась более серьезные бомбежки, эвакуировали семьи. Э, Ну и добирались до Винницы порядка трех дней.
Клієнтів у Вінниці значно менше, але це справа часу, каже, бо каналізація у домі є у кожного і попит на ці послуги буде завжди.
Тут клієнтів мало, в Харкові було набагато більше. Ми тут напрацьовуємо клієнтуру, клієнтів, фірми, підприємства, супермаркети. Є обладнання на викачку, є обладнання на чистку, на промивку.
Каналізаційна компанія на двадцять відсотків функціонує в Харкові, вісімдесят відсотків потужностей тепер у Вінниці, каже дружина власника фірми, а за сумісництвом і керівниця відділу продажів Аліна Овсянникова. Ризикнули, виїхали, а тепер мають власну філію у Вінниці. Нині у них понад дві сотні задоволених клієнтів.
Наша принципова позиція – не виїжджати з країни. Тобто економіка України – це дуже важливо на даний час. Треба її піднімати, треба давати, працевлаштовувати наших працівників, наших українців, вінничан. Ну, тобто Складувати руки і сидіти, чекати чогось, ну, це, це не вихід.
Від початку повномасштабного російського наступу із зони активних бойових дій у Вінницьку громаду релокувалося сто двадцять одне підприємство, тим самим створивши у місті понад шістсот тридцять робочих місць. Працевлаштовано як вінничан, так і переселенців. Такі цифри називає міський голова Сергій Моргунов станом на четверте вересня. Овсянникова нині теж шукають фахівців. Потрібні двоє менеджерів з продажу, двоє слюсарів і водій. По закінченню війни, каже власник Юрій, філія компанії залишиться у Вінниці. Відтак послуги надаватимуть і у Харкові, і у Вінниці.
Ми не збираємось повністю покидати Вінницю. Якщо ми взяли на себе обов'язки, прогарантували обслуговування нашим клієнтам, ми не, не можемо залишити.
Ірина Хоходра, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.